Експрезидент Янукович переховується в Московській області Російської Федерації. Мешкає в селищі Барвіха поруч із путінськими чиновниками. Сьогодні Януковича засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі через дезертирство. І це вже другий вирок щодо нього в українському суді, щоправда, винесений заочно. За яким маршрутом тікав колишній очільник країни, хто йому допомагав і як же йому живеться на Росії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Подільський райсуд столиці оголосив вирок Віктору Януковичу, а також колишньому заступнику начальника управління державної охорони Костянтину Кобзарю. Обоє, за версією слідства, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року не просто втекли з України, а вивезли з собою ще двадцятеро людей, співробітників державної охорони. Вони спланували виліт до Ерефії через Крим в обхід державного кордону. Де ж зараз засуджені? За інформацією Офісу генпрокурора, нині Янукович переховується в селищі Барвіха Московської області, а Кобзар – у Москві. Нагадаю, це вже другий вирок щодо Віктора Януковича. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого Феміда визнала його пособником у війні проти України, а також державним зрадником, за що йому присудили тринадцять років позбавлення волі. На жаль, обидва вироки заочні. І очевидно, що Янукович не повертатиметься в Україну добровільно, тож навряд чи постане перед судом. Раніше в Офісі генпрокурора розповідали, що за кордон Янукович теж не потикається через міжнародне переслідування, сидить в Росії всі ці десять років. Мовляв, в Підмосков'ї він організував собі нове Межигір'я. По сусідству з ним живуть російські співаки, репери, мільярдери та путінські чиновники. За роки у вигнанні Янукович встиг стати молодим батьком, принаймні так стверджувала українська журналістка Соня Кошкіна. За інформацією медійниці, приблизно дві тисячі вісімнадцятого року в колишнього президента від коханки Любові Полежай народився син Гриша. Як же відбувалася втеча з України? Янукович і компанія летіли трьома російськими військовими гелікоптерами під керуванням льотчика-пілота Збройних сил Ерефії. Вихідна точка – село Урзуф Мангушського району Донецької області. Звідти вони вилетіли до військового аеродрому в російському Єйську, після – до Анапи, а звідти на військово-транспортному літаку направилися до аеродрому Гвардійське в Криму. Однак там Янукович теж довго не затримався. В бухті Козача в Севастополі він разом із охоронцями, а це два десятки співробітників державної охорони, за сприяння російських військових втік до Ерефії морем. Співробітники УДО в Україну не повернулися, а це вже стаття «Дезертирство». За підбурювання до нього Янукович і отримав вирок – п'ятнадцять років ув'язнення заочно. Кобзарю, заступнику начальника управління УДО, дали десять років за незаконне переправлення всіх цих людей через кордон.
Серед російських пропагандистів, на відміну від ліквідованого Іллі Киви чи пом'ятого Олега Царьова, сам Янукович не користується популярністю. Про нього не розповідають в таблоїдах, його не таскають по політичних ток-шоу і навіть не згадують в контексті України. Очевидно, Янукович – політичний труп. І його вже не воскресити. А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим для Віктора Януковича за злочини проти учасників Майдану, за пособництво росіянам у війні, за підтримку, зрештою, російського режиму? Пишіть нам в коментарях.
Іноді життя пише такі сценарії, що Голлівуд нервово курить у сторонці. В Україні ліквідовано сина заступниці директора Це Ер У США. Так, ви не помилилися. Хлопець із родини американської розвідки воював за Росію. Мене звати Микита Гаврилюк. Далі деталі, які змушують замислитися. А ви підписуйтесь на канал і натискайте вподобайку. Тут завжди найгарячіші новини. Майкл Глосс, двадцятиоднорічний американець, син Джуліани Глосс, заступниці директора Це Ер У з цифрових інновацій, загинув у квітні двадцять четвертого року на Донеччині, воюючи на боці Росії. Його поховали в США лише через декілька місяців. А в некролозі скромно зазначили, що він трагічно загинув у Східній Європі. Ця неймовірна історія спливла лише зараз. Хлопець був не просто сином високопоставленої чиновниці. Він виріс у родині військових. Батько – ветеран В М С США, воював в Іраці. Мати – понад тридцять років у розвідці. У коледжі він вивчав екологію, брав участь у мітингах проти війни в Україні, за права жінок, Л Г Б Т, називав себе пацифістом, але раптом щось зламалося. двадцятиоднорічний хлопець кинув навчання, став хіппі та подорожував світом. Побував у Франції, Італії, Туреччині, Грузії, а у двадцять третьому році отримав російську візу та поїхав до окупованого Криму на зустріч хіппі-руху «Райдужна сім'я». І це кардинально його змінило. Після цього Майкл зареєструвався у ВКонтакті та вступив до груп «Романтика российских деревень», «Мы с С С С Р», «С С С Р, Ленін, Сталін, марксизм, комунізм, комуністи». Там таке теж є. На цій же сторінці він опублікував відео з назвою «Путін заявив про необхідність створення незалежної Палестини». Після хіппі-комуни повернення в реальність, правда, виявилось болючою. У Майкла закінчувалася віза, а грошей на нову не було. І тоді він пішов у місцевий вербувальний центр і підписав контракт. Його записали до сто тридцять сьомого Рязанського полку В Д В З С Р Ф. Рідним він розповідав, що просто працює в Росії, мовляв, хоче заробити, отримати російський паспорт і гайнути в Африку.
А от насправді пройшов підготовку у військовому центрі «Авангард» під Москвою і став десантником. Служив серед тих, хто штурмував українські позиції. Його побратими згадують, що він був одержимий російськими ідеями. Один із них навіть сказав, що Майкл мріяв про власний екологічний проєкт з очищення водойм Росії від мікропластику. Від екоактивіста до солдата армії агресора. Цей шлях навіть у кіно не вигадаєш. Загинув він четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під Соледаром у складі штурмової групи, ймовірно, під час українського артилерійського обстрілу. Подробиці залишаються туманними, але тіло доправили до США лише за кілька місяців. Мати відмовилася від будь-яких публічних заяв. Єдине, що зробила родина, опублікувала некролог.
Він хотів, щоб світ став кращим місцем, справедливішим, мирнішим і гармонійнішим із природою.
Ага, і саме тому поїхав в Україну вбивати простих людей. Віримо. Напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Як вам такий ідеалістичний шлях з протестів у США до окопів під Соледаром? І головне, як ви вважаєте, чи має суспільство право знати, якщо діти посадовців переходять на бік ворога? Нам важлива ваша думка.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!